І про емоції. Емоції, які ми з вами переживаємо. Зараз наш час, враховуючи взагалі всі обставини наші життєві, емоції в нас це ще ті американські гойдалки. Дивіться, за своєю природою емоції – це наша невід'ємна частина. Ми завжди емоційно реагуємо на ту чи іншу ситуацію. Але коли наші нерви, наша психіка розхитана, я зараз говорю про Україну, про наші останні роки, наші емоційні стани, вони дуже, по-перше, серйозні, часто зі знаком мінус, та? Ну, переважно їхня серйозність якраз і пояснюється негативністю цих емоційних станів. А друге, нам важче усвідомлювати свої емоційні стани. Я не кажу зараз контролювати, тому що контроль емоцій – це взагалі безглузда річ, тому що емоції – це природньо. Та? Але ми можемо проживати, проходити оці наші емоційні реакції певним чином, аби завдавати мінімум шкоди і собі, і оточуючим. Що відбувається в клієнтському сервісі? В клієнтському сервісі, знаєте, ну, клієнт платить, то начебто він може замовляти музику і щось там вимагати. Але, слухайте, ну, по-перше, потрібно дотримуватися якихось стандартів гідності, це перше. А по-друге, зараз в наших емоційних гойдалках навіть якась дрібниця може викликати дуже негативну реакцію у клієнтів. Тому я закликаю, особливо зараз, надавати інструменти емоційної і психологічної підтримки персоналу, який безпосередньо взаємодіє з клієнтами, давати більше тренінгів з емоційного інтелекту, та й загалом тренінгів стосовно психології людської, стосовно природи наших емоційних реакцій. Для того, щоб ось це розуміння давало людям можливість по-іншому дивитися, по-іншому реагувати на злих клієнтів, які можуть іноді і якісь слова не дуже чемні використати, ну і загалом поводяться не дуже гарно. Що я можу сказати? Що часто мінімальний якийсь привід для скандалу, для якоїсь скарги дуже емоційної, може насправді бути, корні цієї дрібнички, як нам здається, можуть бути набагато глибинніші. Там можуть бути якісь особисті трагедії, там можуть бути якісь серйозні переживання, але ось якась дрібниця, я не знаю, там сіль офіціант не приніс в ресторані, та? Або рахунок несе 5 хвилин замість там 30 секунд. Тому ми маємо бути готові до того, що та ситуація загалом, та, в якій ми живемо, вона потребує, напевно, трішки іншого кута, під яким ми дивимося на ці емоції. Ну і, звісно, це дасть нам можливість по-іншому це все сприймати і, як відповідно, реагувати на такі іноді не дуже гарні емоції з боку клієнтів. Тому бережіть співробітників, проходьте додаткове навчання, проводьте додаткове навчання для співробітників і толерантно ставтесь до клієнтів, тому що загалом ми зараз всі в досить складній ситуації, але ознакою професійності, та, з боку бізнесу якраз і є те, що ми навчаємо наш персонал, і вони вже так як професіонали дивляться на історію з емоціями, які іноді дуже-дуже бурхливі в наших клієнтів.